Витік секретних документів Пентагону. Секретар РНБО Олексій Данілов розповів, чи вплине ця подія на контрнаступ ЗСУ. Перш за все, зауважує Данілов, Україна має одразу кілька варіантів розвитку подій на фронті.
Обов'язково перемога. Перше. По-друге, я не розумію, звідки політики можуть брати. Що буде відбуватися, я не думаю, що політика
Тим паче, що у Міноборони України запевняють, що Пентагон не мав повного доступу до планів щодо контрнаступу Збройних сил.
Ми свідомі про всі процеси, що відбуваються на фронті. Усі припущення стосовно планів українських військових, у тому числі щодо контрнаступу, не мають під собою ніякого підґрунтя. Це все буде вирішуватися в останній момент, коли буде прийматися остаточне рішення.
Да, він інколи буває в тих чи інших містах, але це.
Олексій Данілов також додав, що ведуться розмови не лише про контрнаступ, а й, зокрема, про звільнення усієї окупованої території України.
До того часу, поки ми це не зробимо, поки цього не зроблять наші ЗСУ, мова про закінчення війни йти не може.
Про те, що Сполучені Штати повністю підтримують плани України, зазначив і прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Очільник уряду впевнений, що так званий злив документів та інформаційний шум навколо цього ніяк не вплине на плани здобути перемогу над армією окупантів.
У нас немає жодних секретів від наших надійних стратегічних партнерів. Ми націлені на те, щоб реалізувати всі наші плани і здобути нашу перемогу.
Денис Шмигаль також зазначив, що майбутній контрнаступ української армії відбудеться вже найближчим часом.
Ніщо не вплине і не змінить наші плани на контрнаступ. Наша мета – перемога. Наша мета – звільнення українських територій у межах 1991 року. Ми впевнені, що контрнаступ відбудеться вже найближчим часом. Сполучені Штати абсолютно нас підтримують.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків.